Вітаю, НТА новини підсумовують події п'ятниці 22 березня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Винесли урок. Місто назагал впоралося із другою хвилею весняних снігопадів. Усупереч погоді перше пробне ЗНО, заплановане на завтра, проведуть, незважаючи на заметілі. Медальне закляття львів'янки не можуть піднятися вище третього місця на чемпіонаті Європи з боротьби. Ірина Гусяк знову стала володаркою бронзи. Винесли урок. Місто назагал впоралося із другою хвилею весняних снігопадів. З самого ранку львівські вулиці розчищали 63 прибиральні машини. На маршрути вийшли майже усі автобуси та електротранспорт. Утім, найбільше собі допомогли самі городяни, резюмують чиновники. Багато людей залишили приватний автотранспорт вдома. Відтак заторів на дорогах не виникало. Сполучення було і на усіх автошляхах області.
До сьогоднішніх снігопадів, кажуть чиновники, з ратуші місто готувалося заздалегідь. До прибирання залучили усі редути. Вночі на вулиці виїхали 62 одиниці техніки, вдень 63. На шляхи райадміністрації вивезли не тільки власні машини, додатково їх орендували у підприємств. У ратуші переконують, цього разу надзвичайної ситуації у місті вдалося уникнути.
Для того, щоб підійти належним чином до сьогоднішнього дня, протягом тижня скористалися, максимально використали погодні умови і розчистили, що дозволило, власне, сьогодні забезпечити. Плюс, звичайно, ті недоліки організаційні, і які були в попередню п'ятницю, враховані.
Злагоджено сьогодні працювала і транспортна мережа міста.
На сьогоднішній день ми майже маємо повний випуск згідно договорів автобусів. У нас їздять, курсують трамваї, у нас курсує тролейбус. Мали невеликі проблеми зранку в районі вулиці Кульпарківської, там була обірвана контактна мережа, проте відновлено рух тролейбусів. І на зараз практично курсує більше ніж 95% маршрутних автобусів.
В першу чергу, говорять чиновники, життя собі полегшили і самі люди, адже багато з городян залишили приватний транспорт вдома. Відтак масових заторів вдалося уникнути. Сполучення сьогодні працювало і на заміських шляхах. На найпроблемніших ділянках міжнародної дороги Київ-Чоп чергують рятувальники. Вони готові у будь-який момент надати допомогу. Зараз, кажуть, проблем немає.
На дорогах державного значення дорога чорна, посипана і, відповідно, техніка наша розставлена і готова, відповідно, надавати допомогу тим, хто опиниться в заторах, або надати допомогу вантажним автомобілям, їх підтягнути, якщо вони десь забуксували.
Тим часом метеорологи прогнозують, снігопад у Львові та на прилеглих територіях триватиме до завтра. Вдень опади вщухатимуть та припинятимуться. Щоправда, це не стосується гірських районів.
Разом з тим, після снігопаду місто та область чекають сильні морози до 23 градусів з позначкою мінус.
Всупереч погоді, попри снігопад, перше пробне зовнішнє незалежне оцінювання проведуть у заплановані терміни. Завтра зранку пункти тестування будуть готові прийняти абітурієнтів. Щоправда, з огляду на погодні умови для вступників зроблять невелику поблажку. Хоча саме тестування розпочнеться об 11-й, в аудиторії пускатимуть до пів на дванадцяту, доки триватиме інструктаж.
Пропускати дітей у пункти тестування розпочнуть о 10:15. Саме тестування стартує об 11:00. Втім, ще півгодини, доки триватиме інструктаж, абітурієнтам дозволятимуть зайти. Після пів на дванадцяту в аудиторії не впускатимуть нікого. Тоді розпочинається робота з тестовим зошитом, цитує директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Ларису Середяк «Львівський експрес». Нагадаємо, 23 березня абітурієнти складатимуть тести з української мови та літератури, біології, фізики, всесвітньої історії, російської, англійської, німецької, французької чи іспанської мов. Наступне пробне тестування відбудеться 30 березня. Тоді вступники писатимуть тести з історії України, математики, хімії та географії.
На добру справу керівництво Національної наукової бібліотеки України імені Стефаника просить облраду виділити 500 тисяч гривень на завершення облаштування книгозбірні на вулиці Авіаційній. Нагадаємо, саме туди перевезли фонди, які зберігалися раніше у церкві Петра і Павла. Утім, приміщення і досі потребує капітального ремонту та відповідного обладнання.
Обласна рада обіцяла виділити нам кошти ще у 2012-му, коли перевозили бібліотечні фонди з костелу єзуїтів у приміщення на вулиці Авіаційній. Тоді міська рада виділила кошти на перевезення і розміщення книг в новому приміщенні. А ось грошей від облради на облаштування нового приміщення ми так і не дочекалися. Саме тому зараз скерували повторне звернення, каже генеральний директор бібліотеки Мирослав Романюк. Перш за все, за 500 тисяч планують провести ремонти приміщень і дещо їх обладнати, щоб люди не лазили по драбинах, як це є зараз, додає директор.
Французька весна – місяць концертів, вистав, фільмів, презентацій та виставок. Наступного тижня у Львові стартує фестиваль французької культури, який проводять уже 10-й рік поспіль. Родзинкою ж цьогорічної програми стане премія імені Бальзака. Її отримає художник, який створив найкращі картини, пов'язані з постаттю відомого письменника.
Цілий місяць львів'яни та гості міста зможуть пізнавати французьку культуру, слухати музику, відвідувати виставки та театр, а ще брати участь у конкурсах. Розпочнеться фестиваль з концерту джазової музики. Організатори дійства кажуть, що цьогорічна програма особливо насичена.
Не тільки це буде французька класична музика і джаз, і джазова музика, не тільки це буде зустріч з відомим всесвітньо драматургом Еріком Еммануелем Шміттом, не тільки театр жесту, та як зазвичай французьке кіно, а так само Львів, будучи гордим своїм мистецьким надбанням, презентуватиме свої свої скарби.
Зокрема, в етнографічному музеї вже 27 березня відбудеться виставка французької порцеляни 17-20 століття. Окрім цього, львівські театральні трупи ще й братимуть участь у постановках п'єси відомого драматурга Еріка Еммануеля Шмітта. Проте, за словами організаторів, все ж родзинкою свята стане премія імені Бальзака. Цьогоріч за неї змагатимуться художники.
Обіцянка стабільності. Українці, які зберігають кошти у банках Кіпру, за свої гроші можуть не хвилюватися. Так заявив, перебуваючи у Львові, надзвичайний і повноважний посол цієї держави Евагороас Вріонідес. Нагадаємо, нещодавно представники Міжнародного валютного фонду заявили, що виділять Кіпру позику у розмірі 10 мільярдів євро, якщо влада погодиться запровадити податок на депозити. Такі вимоги там не прийняли. Водночас, за неофіційною інформацією, українці зберігають на Кіпрі від 2 до 3,5 мільярдів євро.
За словами Евагораса Вріонідеса, проблеми в економіці Кіпру розпочалися ще влітку минулого року. Влада попросила про фінансову позику Міжнародний валютний фонд. Однак його представники поставили перед цією державою кілька жорстких умов. Одна з них – одноразовий збір з рахунків місцевих банків.
Як результат фізичної сили ми попросили про позику для того, щоб стимулювати фінансову стабільність у нашій країні. Після довгих місяців переговорів нам запропонували дуже складний план, який передбачав позику у 10 мільярдів євро від Європейського Союзу в обмін на 9,9% депозитів Банку Кіпру. Цю ідею вперше представили на світовому рівні, і вона не вдалася. Парламент Кіпру на спеціальному засіданні відхилив цей план.
За словами посла, 10 мільярдів євро позики надали при умові, якщо Банк Кіпру самотужки зібрав ще майже 6 мільярдів. Тепер ці кошти, кажуть представники цієї держави, шукатимуть іншими шляхами. Один з них – інвестиції в місцеву економіку. Відтак Евагорас Вріонідес закликав українських бізнесменів не боятися вкладати гроші в Кіпр і представив кілька фінансово привабливих напрямків для цього. Насамперед, це розвиток туристичної інфраструктури та можливість здобуття освіти.
Магазин меблевих товарів «Континент Захід-Схід» відтепер пропонує унікальну можливість придбати товар від всесвітньо відомої турецької компанії «Бойдак Холдинг», основний вид діяльності якої – меблева і текстильна. Унікальні і якісні товари «Бойдак Холдинг» пропонує під брендом «Білона».
Білонна створила основні напрямки домашньої моди – від спальні до вітальні, від дитячих кімнат до матрасів. На сьогоднішній день фабрика Білонна представляє собою продукцію у більш ніж 100 країнах світу, зокрема і в Україні. Принцип компанії – пропонувати своїм клієнтам широкий вибір якісної продукції, оскільки знають, кажуть, секрети інноваційних технологій в цій сфері. Компанія Білонна має ексклюзивне право і являється монополістом у виготовленні пружинної системи SL, яка використовується у виробництві ортопедичних матрасів.
Це нова технологія пружин. І по всьому периметру з'єднані між собою металевою проволокою 3,9 мм. Це допомагає нашому матрацу, коли людина лягає спати, розподілити повністю навантаження ваги тіла людини.
Якщо ж ви хочете придбати безпружинні матраси, то родзинкою таких у Білоні є система Memory Foam.
Це інноваційна високоеластична піна, яка дозволяє при спанні запам'ятовувати контури вашого тіла.
Не лише запам'ятовувати положення, окрім цього, ще й регулювати температуру тіла під час сну. І це ще не усі технічні новинки від бренду. Silver Max – це технологія використання іонів срібла, в результаті чого отримуємо антибактеріальний та антигрибковий ефект виробів. За цією технологією виготовляють матраци, а також попіклувались про безпеку та функціональність конструкцій таких предметів, зокрема безшумна робота матраців і не лише.
Новинкою даної компанії Білона являються 4 ліфти, які використовуються у двохспальних ліжках.
Зазвичай виробники використовують менше ліфтів, як наслідок такі опори виходять з ладу. Пропонована система від фабрики Білона забезпечує довгофункціональність використання такого ліжка і міцність.
Фабрика Білона займається не тільки виробництвом високоякісних матраців, а й виробництвом м'яких меблів та корпусних.
Найрізноманітніші варіанти і стилі – Вівальді, Карізма, Діана, Боніта на смак кожного. До речі, усі м'які меблі виготовлені також на пружинних блоках за унікальною системою SL, за ексклюзивними ескізами із високоякісних тканин Туреччини. А корпусні меблі відрізняються як неповторним дизайном, ще функціональністю та якістю матеріалів.
Знайти фірмові меблі від фабрики Білона і розпізнати їх за особливим шармом і такими невеличкими брендовими автографами можна у Львові лише у меблевому салоні «Континент Захід-Схід», який знаходиться на другому поверсі супермаркету «Шок», що на вулиці Газова, 30А.
Континент Захід-Схід. Якість та розкіш для вашого дому.
Далі у новинах спорт. Львів'янка Ірина Гусяк посіла третє місце на чемпіонаті Європи з боротьби, що триває в Грузії. Вона відзначилася у ваговій категорії до 55 кілограмів. Це уже третя бронзова медаль у скарбниці львівських борчинь. Учора на п'єдестал піднімалися Тетяна Лавренчук та Юлія Благиня.
На шляху до п'єдесталу українка у стартовій сутичці перемогла француженку Аурелі Басе. В чвертьфіналі вона була сильнішою від білоруски Заліни Сідакової. У півфіналі галичанка програла Марії Преволакі з Греції. У сутичці за третє місце Гусяк здолала польку Катаржину Кравчик. Єдиною володаркою золота чемпіонату Європи з-поміж українок стала Аліна Стадник-Махиня із Донецька. Вона тріумфувала у вазі до 67 кілограм.
Мирова гросмейстера Василь Іванчук у шостому раунді турніру претендентів на звання чемпіона світу шахів, що триває у Лондоні, зіграв у нічию з росіянином Володимиром Крамником. Це уже четверта мирова галичанина на цих змаганнях. Дві партії він програв. Іванчук посідає у турнірній таблиці останнє місце. Нагадаємо, 8 гросмейстерів грають у два кола. Переможець отримує право позмагатися за шахову корону з чемпіоном світу Віші Анандом. Наші серед лідерів львів'яни посіли третє місце у командному заліку Кубка України з гирьового спорту, що відбувся у Житомирі. У їхньому доробку 5 медалей, по 2 золоті та срібні, а також одна бронзова. На найвищу сходинку п'єдесталу піднімалися Володимир Андрейчук та Іван Макаренко. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме Тарас Кузяк. Окрім того, завжди свіжу інформацію та онлайн-версію інформаційних випусків телеканалу НТА ви можете переглянути на сайті www.nta.ua.